Яким буде життя після війни? Роздуми на тему, що торкнулася кожного українця у новій виставі акторів драмтеатру «Інтерв"ю з Богом». Головний герой – військовий журналіст, який повернувся з передової. І коли в його сім'ї, здається, все втрачено, а страх і зневіра перемагають потребу говорити, з'являється він. Виконавець головної ролі Пола Олег Панас каже, його персонаж глибинний і буде зрозумілий кожному, кого торкнулася російсько-українська війна.
Навіть під час репетицій з кожним разом, коли в якийсь момент вже текст йде, ти вже його знаєш, і все, в якийсь момент навіть якась репліка, яку ти вже давно знав, вона тебе зупиняє, і ти такий реально починаєш задумуватися і шукати якісь нові сенси в цьому. Це дуже круто.
Виникає дуже багато питань, на які і ми шукаємо відповіді, і глядачі з нами будуть шукати відповіді. Як дружині поводитись, коли повернувся чоловік з війни, як підтримувати, як хлопець в цьому поводиться, як вони співіснують, які конфлікти виникають, як вони можуть розв'язатися.
Ми дуже сподіваємося, що насправді ця робота допоможе або військовим, або родинам, ті, хто будуть дивитися, на якийсь час подумати, можливо, знайти якісь відповіді для себе. Тому що ми робимо цю виставу для них, для військових, для людей, які постраждали, і ми дуже сподіваємося, що вона допоможе.
Відволіктися від важких думок художникові-постановнику Яремі Стецикові теж посприяла робота над виставою «Інтерв"ю з Богом». Наприкінці минулого року його старший син Юрко загинув на Запорізькому напрямку. Хоча існує офіційна версія – пропав безвісті. І весь цей час, каже Ярема, його родина не знала, де шукати моральних сил, аби повернутися до повноцінного життя.
Сьогодні 3 місяці, як мій син загинув, мав бій. Виходити між люди – це велика, ну, проблема. Типу, приймати дзвінки – проблема, говорити – проблема. Не приймати дзвінки – теж проблема. Ну, якщо не стукатися, теж погано. Ми відмовляємося від будь-яких там співпраць, запрошень, але все одно вдячні за те, що ви знаходите сили говорити, ви знаходите сили взагалі вийти, зустрітися, подивитися в очі, привітатися, десь, не знаю, потиснути руку.
Автори вистави «Інтерв"ю з Богом», прем'єра якої відбудеться в драмтеатрі вже завтра о 18-й, сподіваються, їхня творча робота допоможе глядачам виринути з воєнного горя і зміцнюватиме віру в перемогу України. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.